У Зарічному суді Сум відбулося підготовче засідання у справі з обвинувачення військовослужбовця у ненавмисному вбивстві на території Сумського міського центру комплектування. Обвинувачений на засідання приїхав без захисника.
Ви самостійно себе будете захищати?
Ну, вы адвокат?
Це адвокат, але він представляє потерпілу сторону.
А, ну а что, получается так.
Прокурор, скажіть, будь ласка, на підставі ухвали слідчого судді затримали, а адвоката в момент затримання не забезпечили особі?
Мені було забезпечено адвоката в Житомирі.
В Житомирі було забезпечено. Під час затримання з вами був захисник, так?
Ні, мені дзвонили, що так.
Скажіть, будь ласка, вам потрібен захисник в цій ситуації?
Да ну, а смысл?
На попереднє засідання до Сум обвинувачений не з'являвся. За словами прокурора, чоловік проходить службу в одній із військових частин Житомира.
Добре. А у вас є протокол затримання?
Юрій Жабко звернувся до суду з клопотанням про обрання обвинуваченому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою замість особистого зобов'язання.
Було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання із вимогою з'являтися до слідчого прокурора суду, прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора та суду. Обвинувачений не виконав вказану умову на два судових засідання, які були призначені, не з'явився. Таким чином, існують ризики, передбачені частиною статтею 177 КПК України, а саме ризик ухилення від покарання.
Представник потерпілої підтримав клопотання прокурора.
Обвинувачений. Ваша позиція. Маємо можливість призначати справу до судового розгляду?
Май, я прошу, Ваша честь, не лишать меня свободы. Я просьба на поле.
Зараз не вирішується це питання.
Суддя Ірина Клімашевська підтримала клопотання прокурора. Справу призначили до судового розгляду, а обвинуваченого взяли під варту на 60 діб.
Застосувати до обвинуваченого на строк до 25.06.25 року включно запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Апеляційна скарга на ухвалу в частині обрання запобіжного заходу може бути подана до Сумського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту отримання її копії. В іншій частині ухвала оскарженню не підлягає.
Військовослужбовця обвинувачують у вбивстві через необережність 40-річного сумчанина. Подія сталася 29 грудня 2024 року на території Сумського міського центру комплектування. За версією спеціалізованої прокуратури, 29 грудня близько 18-ї години чоловік перебував у дворі ТЦК, де побачив Євгенія Криводуба. Між чоловіками виникла суперечка, після якої військовослужбовець вдарив Криводуба рукою в підборіддя. Останній впав головою на бетонну поверхню сходів. Що робив у ТЦК, обвинувачений пояснює.
Ездил за телефоном, а потом я вышел на улицу, зустрів друга, общались. Тот человек покойный был пьяный, начал себя вести адекватно.
Я ему сделал не один раз замечание. Я был по форме, он начал меня оскорблять, мою форму, мои шевроны. И как-то так получилось, я выпивший был, и он, и... Что я могу сейчас сказать? Я сожалею об этом, но назад уже этого не вернешь.
Про себе обвинувачений розповів. Зараз він у процесі реабілітації після поранення, отриманого в боях на Курщині.
0281 Житомир. Я сейчас на реабилитацию не
Через це шкутильгає. Потерпіла у справі дружина Євгенія Криводуба. Від коментарів жінка відмовилася. Тітка Євгенія розповідає, була в Польщі, коли отримала від племінника дзвінок. Він говорив, що його забирають на війну.
Наташа, меня берут на войну, нас грузят. Я говорю, в смысле вас грузят? Куда вас грузят? Он говорит, на войну. Я говорю, так ну для этого надо пройти комиссию. Он сказал, все, уже написали здоров. Представляешь, я здоров. Засмеялся и положил трубку. Не, у него выхватили трубку, оборвался звонок. Він зателефонував з чужого номеру. Він сказав, командир дав позвонить. Після того я перетелефонувала на даний номер, ніхто не відповів, а потім відповів черговий, сказав, черговий ТЦК. Я сказала, запросіть, будь ласка, Криводуб Євгенія. А вони сказали, он не може подойти. Ми зателефонували в ТЦК, вони сказали, такої людини у нас немає. На території ТЦК такої людини немає. На що ми сказали, ми зараз визовемо поліцію. Вони сказали, але був, він випив 0,5 водки, йому стало зле, його відпустили в центральну районну больницю, лікарню. Ми туди зателефонували, сказали, ніхто туди не поступав. І потім його ж дружина з подружкою, вони поїхали в обласну лікарню, і там вони його знайшли без свідомості. Сказали, що його доставили з туалету ТЦК, і він без свідомості, він під...
31 грудня 2024 року рідним зателефонували з повідомленням, що Євгеній помер. Щодо особи обвинуваченого Наталія Скачедуб говорить, має сумніви.
Я думаю, я вважаю, що ви його бачили? Да я його сама ще стурну, він упаде. Куди? Куди він мог кого вбити? Тим паче, патологоанатом написав, що вбито тупим предметом по голові. В нього була чорна борода. Фотографії у нас є. Чорна борода і затилок розбитий. Вердикт медицинської не можу зараз сказати, але це в простонароді звучить так. Мозг виліз зверху на череп. Це якась гра, тому що це вже ж друга справа, це вже буде воєнна прокуратура. А це буде, вони хочуть як хуліганку це розсмотрети і все.
Обвинуваченому інкримінують вбивство через необережність. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Наступне засідання запланували на 9 травня. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.